Короче, всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як установити мод на Farming Simulator 17. Я показую, як на 22 установити. І ще я покажу, як установити на Farming Simulator 17. Так само заходимо в YouTube і пишемо цю команду. І пишемо на що. Ось отут вставляємо, що вам треба. Тоді шукаємо те, що нам треба. Ну, наприклад, можна якусь BMW, там Mercedes, що захочете, ZIL, короче, якісь любі авто можна скачати. Ну, в принципі, це не дуже важливо. Зразу кажу, відкривайте є тут комп'ютер і загрузки. Тоді оце все ми пишемо. Ну, не пишемо, а оце. На оцю стрілочку нажимаємо, звертаємо і заходимо сюди. Если у вас такие нюансы, то, если что, полностью нормально, то нормально. Реально, то нормально. Не зважайте. Ну, ми закидаємо, напоминаю, на цю ферму. Загрузки открываем. Забув сказати, загрузки відкрити треба. Ждем, поки у нас сайт загрузиться. Ось вам типа ця беха понравилась сильно. Ви отак нажимаєте «Добавить мод». Если у вас таких нюансов немає. Ну, если у вас трошки вже починає бісить через те, що у вас сайт не заходить, так шукайте оцей сайт. От все, я на його мишку навівся. Там нема нічого такого. Він грузиться. Він не завжди, правда, запускається. Там треба деяку кнопочку нажати. І ось о. Тут буде «Как установить мод». Ми на це не нажимаємо, бо ми знаємо. Ми нажимаємо «Скачать мод». Воно у нас грузить, грузить. Ждемо, поки догрузить. Короче, давайте так по-быстренькому все сделаем. Угу. Коли воно загрузило все, так ми отак делаємо. Нажимаємо на цю кнопку і ось сюди переходимо. Ми це вже відкрили зарані.
І ось у нас правой кнопкой мыши кликаем и нажимаем стоп. Отак нажимаем копировать документы, New Games і Farming Simulator 22. Тоді Mobs, правой кнопкой мыши кликаем и нажимаем вставить. Все. І отак у вас воно устанавливається. Ну, у мене вже є цей мод, так що у вас сміло воно все запуститься. Воно встановиться, але в мене вже є цей мод, так що у мене воно не встановлюється, бо в мене є. Так що, ну, якщо вам була ця інформація полезна, так ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо з вами був я, Захар. Всім до побачення.